4 жовтня церква згадує пам'ять апостола від 70 Кодрата, віднайдення мощей святителя Димитрія митрополита Ростовського та священномучеників Іпатія єпископа і Андрія пресвітера. Апостол Кодрат був єпископом Афінським і Мангазійським. Багатьох язичників він навернув до правильної віри в Христа Спасителя. У 126 році апостол написав апологію на захист християнства, в якій говорилося, що справи Спасителя нашого завжди були очевидні, тому що правдиві, зцілені ними, відроджені з мертвих, були видимі не тільки коли зцілилися і воскресли, а й завжди. Вони жили не тільки в перебування Спасителя на землі, але досить довго залишалися в живих і по його вознесінню. Деякі ж дожили й до нашого часу. Ця апологія так подіяла на імператора Адріана, що він видав указ, яким зобов'язав не засуджувати нікого без доказів. Проповідь апостола Кодрата викликала ненависть закоренілих язичників. Одного разу розлючений натовп напав на апостола, щоб побити його камінням. Збережений Богом, апостол Кодрат залишився живий, але його кинули до в'язниці, де він і помер від голоду. Святе тіло його було поховано в Магнезії. Святитель Димитрій, митрополит Ростовський, в миру Данило Савич Туптало, народився в грудні 1651 року в містечку Макарове, недалеко від Києва, в благочестивій родині і виріс глибоко віруючим християнином. У 1662 році Данило був відданий у Києво-Могилянську академію, де успішно вивчив грецьку та латинську мови і ряд класичних наук. У липні 1668 року Данило прийняв чернецтво з ім'ям Димитрій і став проходити чернечий послух у Київському Кириловому монастирі. Саме там почалася його літературна та проповідницька діяльність. Згодом чернігівський архієпископ Лазар Баранович висвятив Димитрія в сан ієромонаха, і він став проповідувати Слово Боже в різних монастирях і храмах України, Литви та Білорусі. У 1684 році він прийшов у Києво-Печерську лавру, де намісник лаври архімандрит Варлаам Ясинський доручив йому складання житій святих на весь рік. З того часу все подальше життя святителя Димитрія було присвячене виконанню цієї грандіозної праці. Робота вимагала величезного напруження сил. Потрібно було зібрати і проаналізувати безліч розрізнених джерел і викласти їх мовою літературною і одночасно доступною всім віруючим. У 1701 році указом Петра І архімандрит Димитрій був викликаний до Москви, де 23 березня в Успенському соборі Кремля був висвячений на Сибирську митрополичу кафедру у місто Тобольськ. Але через деякий час, зважаючи на важливість наукової праці і слабкість здоров'я, святитель отримав нове призначення в Ростов-Ярославськ.
Куди прибув у 1702 році в якості митрополита Ростовського. Там для православних християн він був прикладом святого аскетичного і безкорисливого життя. Після його смерті у 1709 році у нього не знайшли ніякого майна, крім книг та рукописів. У 1752 році проводився ремонт в соборній церкві святителя Якова, де 4 жовтня було виявлено нетлінне тіло святителя Димитрія. Місце поховання виявилося сирим, дубова труна і рукописи, що були в ній, зотліли, але тіло святителя, а також омофор, сакос, митра і шовкові чотки збереглися нетлінними. Після прославлення святих мощей відбувалося багато зцілень, про що було донесено синоду. Святителя Димитрія було зараховано до лику святих і встановлено святкування 10 листопада в день смерті і 4 жовтня в день віднайдення мощей. Священномученики Іпатій, єпископ міста Єфеса, і пресвітер Андрій постраждали у VIII столітті при імператорі іконоборці Льві Ісаврянинові. В юності вони вчилися разом в одній обителі. Святий Іпатій прийняв чернецтво, а святий Андрій став кліриком і старанно вчив народ християнській вірі. Коли імператор Лев Ісаврянин почав переслідувати шанувальників святих ікон, а святі ікони стали викидати з храмів, зневажати їх ногами і спалювати, святі Іпатій і Андрій встали на захист іконошанування, переконуючи свою паству зберігати вірність православ'ю. Імператор, бажаючи переконати святих, закликав їх до себе і влаштував диспут про іконошанування, на якому святі Іпатій і Андрій зуміли послідовно захистити православне вчення про ікони. Мучеників кинули в темницю і довго тримали там, сподіваючись, що це змусить їх відмовитися від своїх переконань, але вони залишилися непохитними. Тоді імператор наказав катувати мучеників. Їх били, здерли з голів шкіру з волоссям, бороди вимазали смолою і підпалили. На головах мучеників спалювали святі ікони. Всі муки святі терпляче переносили і залишалися живі. Тоді імператор велів волочити святих по місту на посміховисько всім людям, і тільки після цього їх умертвили. Тіла святих Іпатія і Андрія кинули на поживу звірам, але віруючі благоговійно поховали їх.